Ви знаєте, чим більше я перебуваю у сесійній залі міської ради, тим менше в мене бажання бути там присутнім. Адже багато рішень приймались депутатами з голосу, спонтанно, без належного обговорення, роз'яснень та обґрунтувань. Наведу приклад. Було подано два проекти рішень міської ради про розмір ставок орендної плати за користування земельними ділянками, грошова оцінка яких проведена. На мою думку, ці два проекти слід було розглядати у сукупності. Повинна була бути подана порівняльна таблиця відмінностей між цими проектами. Необхідно було проаналізувати, яким чином запропоновані орендні ставки плати за землю впливають на дохідну частину бюджету, тобто зменшують чи збільшують її. Я цього не бачив. Прямо у сесійній залі коригувались розміри ставок, без обговорення, на власний розсуд. Тому я взагалі не приймав участь у голосуванні. Також розглядався проєкт рішення про акредитацію місцевих засобів масової інформації, який був прийнятий. У запропонованому проєкті були посилання на неіснуючі статті законодавчих актів, наприклад, на статтю 46 Закону України про інформацію, яка взагалі у цьому законі відсутня. Проте, за моєю пропозицією, посилання на цю статтю було виключено. На 10-й сесії Кузнецовської міської ради від фракції політичної партії «Фронт змін» було озвучено звернення до представників місцевих засобів масової інформації з проханням максимально висвітлювати діяльність роботи як міської ради, так і утворених нею постійних комісій, щоб громадяни мали повну інформацію про рішення, які приймаються депутатами, адже вони їх обирали. На мою думку, це і є демократія. Засоби масової інформації повинні бути комунікатором між міською радою та громадою міста. Мешканці міста мають повне право знати про діяльність міської ради. І це повинно робитись саме через засоби масової інформації. Це не була голослівна заява. Саме тому мною були внесені пропозиції до проекту рішення про акредитацію, щоб акредитовані місцеві засоби масової інформації мали право, перше, отримувати проекти рішень міської ради у паперовому вигляді, ті рішення, які включені до порядку денного. І друге, також мали право проводити відео та фотозйомку сесії міської ради, постійних комісій міської ради, засідань постійних комісій міської ради, днів депутату.
Хочу зазначити, що за цю пропозицію, внесену від фракції «Фронт змін», проголосувало аж два депутати. Тобто я, як безпосередній ініціатор цих змін, а також мій колега по партії Юхим Чугай. Це дивно, враховуючи те, що в міській раді у переважній більшості представлені політичні партії, які декларують демократичні цінності. Ні про яку відкритість та прозорість в роботі міської ради не йдеться. Це не міська рада, а виходить закритий клуб політичних партій. А присвоєння почесного громадянина міста Степану Бандері та Роману Шухевичу. Хіба це свідчить про патріотизм? На мою думку, патріотизм починається з малого. Патріотизм та робота депутата міської ради починається з вирішення справ, які хвилюють мешканців міста. Це якість комунальних послуг, це якість доріг, це і проблема бродячих тварин. А це не патріотизм, це політика. Причому політика нездорова, яка не об'єднує суспільство, а розколює його. Депутати міської ради не повинні займатися політикою, вони повинні займатися тими проблемами, які хвилюють мешканців міста. Та й самі люди і мешканці нашого міста вже втомились від політики. Саме тому на сесії міської ради я задав ініціатору проєкту таке питання, чому серед почесних громадян міста немає жодного лікаря, жодного вчителя, жодного ветерана війни, які заслуговують на це звання. Хіба у нас немає таких у Кузнецовську? Безумовно, є.